Всіх вітаю! Мене звати Дмитро, і сьогодні відеоогляд на таксодій нутанс. Рідкісна рослина. Листопадне хвойне дерево середнього розміру із стрункою конусоподібною кроною. З віком гілки розходяться горизонтально. Любить воду, вологі мулисті ґрунти. Він також росте і в нашому кліматі, на помірно сухих ділянках. Найкраще росте на вологих, багатих поживними речовинами піщаних, суглинистих та глинистих ґрунтах, від кислих до нейтральних. Рано починає вегетацію. У його рідному середовищі росте 700 років. Дуже гарний.